Микола Іванович Міхновський – український політичний і громадський діяч, адвокат, публіцист, перший ідеолог українського націоналізму та організатор війська, член братства тарасівців, засновник Української народної партії, один з лідерів Української демократично-хліборобської партії, член братства самостійників, автор брошури «Самостійна Україна». З ініціативи Миколи Міхновського в Києві в березні 1917 року відбулися три військових віча, останнє з яких 11 березня ухвалило рішення про формування першого українського окремого полку імені Богдана Хмельницького. У 1917 році спроби Миколи Міхновського організувати національний рух, у тому числі серед військових, за створення української національної держави, наштовхнулися на лютий супротив з боку Михайла Грушевського, Володимира Винниченка та Симона Петлюри. За спогадами Павла Скоропадського, щоб усунути з політичного поля Міхновського, його не без участі Симона Петлюри було відправлено на фронт. З травня 1924 року трапилася трагедія. Миколу Міхновського було знайдено повішеним у садку в садибі Володимира Шемета, де він квартирував. Так існує версія про те, що смерть Міхновського – справа рук ДПУ.